Експерти зазначають, що останні заяви Трампа та підготовка угоди посилають чіткий сигнал Кремлю. Якщо Путін не піде на поступки, Сполучені Штати можуть піти ще далі. У Конгресі вже розглядають законопроект, який дозволить надати Україні так звану переможну зброю. Конгресмен Джо Вілсон прямо заявляє, що цей крок може змусити Росію сісти за стіл переговорів. Друзі, і не тільки сісти, ми далі трошки розберемося, а ще й погодитися на умови Трампа. Цікаво, що на цьому тлі фіксуються просто аномальні, аномальна активність авіації Сполучених Штатів та НАТО в Польщі. За останній тиждень на польських летовищах приземлилися військові літаки з різних куточків світу. Зі Сполучених Штатів, Німеччини, Швеції. Аналітики припускають, що вони можуть перевозити озброєння. І ця активність, друзі, співпадає з новинами про підготовку С Ш А до передачі Україні сучасних систем озброєння. Що це все означає для України? Схоже, що Сполучені Штати почали грати серйозно. З одного боку, вони хочуть укласти вигідну угоду, яка допоможе відновити витрачені на військову допомогу гроші. З іншого боку, вони не бояться тиснути на Путіна і готові забезпечити Україну зброєю, яка може змінити хід війни. Для України це дуже важливий момент. Якщо угода буде підписана, якщо угода буде, це не лише змінить нашу економіку, а й буде гарантувати довготривалу підтримку з боку С Ш А. Щодо Путіна, то, здається, його простір на маневри дедалі звужується. Також у Сполучених Штатах Америки з'явилася ще одна ініціатива, яка може просто серйозно вплинути на хід війни. Послухайте уважно. Республіканець Джо Вілсон представив у Конгресі проект закону про ленд-ліз для України. Це новий формат допомоги, який може суттєво посилити наші можливості на фронті. Закон передбачає надання президенту С Ш А Дональду Трампу розширених повноважень для швидкого і безперешкодного постачання Україні переможної зброї. Сам Джо Вілсон пояснює у соцмережах X, що ця ініціатива спрямована на стримування російської агресії та змушення Путіна сісти за стіл переговорів. Ого, друзі, і це вже серйозна заява. Я вам нагадаю, що ленд-ліз, історично ленд-ліз використовувався під час Другої світової війни. Це була програма, яка дозволяла Сполученим Штатам Америки просто швидко постачати союзникам зброю, техніку і інші ресурси для боротьби з ворогом. Відродження цієї програми означає, що Вашингтон готовий допомагати Україні, фактично в режимі тут і зараз. Чи ухвалять цей законопроект? Ну, поки що підтримка проекту в Конгресі залишається під питанням.